Вітаю у творчій майстерні Каспер. Знову рубрика «Казки на ніч». Мишко і два незнайомці. Жило собі маленьке мишенятко на ім'я Мишко. Це був його перший день, коли він вирішив залишити свою затишну нірку і дослідити світ навколо. Та його пригода ледь не закінчилась лихом. Повернувшись додому, Мишко схвильовано розповів мамі про те, що сталося. «Матусь, ти не повіриш, яких дивних істот я бачив!» Захоплено почав він. Спочатку все було спокійно, я гуляв по двору, аж тут завернув за ріг і побачив двох незнайомців. Один з них виглядав дуже добрим і лагідним, а інший – справжнім страховиськом. Мама Мишка уважно слухала, а він продовжив. У того страховиська на голові й під шиєю звисали шматочки сирого м'яса. Він ходив двором, нервово тупцяв ногами і час від часу бив себе по бокам своїм руками. Щойно він мене помітив, одразу роззявив свій загострений рот, наче хотів мене проковтнути. А потім видав такий пронизливий крик, що я мало не вмер від страху. Мама миша задумливо кивнула. «А що ж ти скажеш про другого?» Мишко усміхнувся. Ой, той був зовсім інший. Він мав м'яку блискучу шубу, лагідний погляд і довгий хвіст, який плавно рухався. Він навіть усміхнувся до мене. Мені здалося, що він ось-ось щось скаже. Але тут те страховисько знову зарепетувало, і я побіг додому, що було сил. Мама суворо подивилася на сина. «Мишко, той, хто здавався тобі страховиськом, це всього лише півень. Він не завдасть тобі жодної шкоди, хоч і галасливий, а той добрий і лагідний то кіт, наш заклятий ворог. Під його лагідною зовнішньою ховається хижак, який тільки чекає нагоди нас з'їсти». Мишко здригнувся. «Невже це правда, мамо?» «А вже ж, сину», – відповіла мама, обіймаючи мишеня. «Запам'ятай на все життя. Ніколи не суди когось лише по зовнішності. Вона може бути оманливою». Мишко замислився і пообіцяв собі бути обережнішим в майбутньому. Кінець. Мораль: не довіряй зовнішньому вигляду, вона може приховувати небезпеку.